шостого січня дві тисячі шістнадцятого року Ваян Мірна Саліхін прийшла у торговий центр під назвою Гранд Індонезія, щоб зустрітись зі своїми подругами та випити холодної в'єтнамської кави. По прибутті на столику вже стояли три напитки. Взявши до рук запашну каву, дівчина зробила ковток і скривилась. Кава здалась їй на смак дуже огидною, а через декілька секунд Мірна втратила свідомість. По її тілу йшли безперервні судоми, а з рота – піна. Люди швидко викликали швидку медичну допомогу, але до лікарні дівчина так і не доїхала. А згодом патологоанатом зробить важливе заключення. Смерть настала від отруєння цианідом. Саме тому потрібно пити каву тільки в якій ви впевнені. Кава від двадцять п'ять Coffee Roasters не лише не містить ціаніду, який загрожує вашому життю, а й подарує вам насолоду смаку, аромату та бадьорість на весь день. А для моїх підписників вони подарували промокод на знижку на весь асортимент кави. Тому не втрачайте свій шанс, оскільки промокод дійсний лише місяць. Посилання на сайт буде закріплене у коментарі. І так, після заключення експерта усі зрозуміли, що це було умисне вбивство. Але навіщо та кому потрібна була смерть молодої індонезійки? Нумо розбиратися. Ваян Мірна Саліхін разом із своєю сестрою-близнючкою з'явилися на світ тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого році у Джакарті, Індонезія. Дівчаткам дуже пощастило, оскільки вони народились не у звичайній сім'ї, а у сім'ї дуже відомого та впливового бізнесмена. Тому дитинство Мірни було щасливим та безтурботним, а у старшому віці вона змогла дозволити собі хорошу освіту і для цього обрала коледж дизайну Біллі Блю в Сіднеї, Австралія. Саме там Мірна зустріла своїх хороших друзів, серед яких була найкраща подруга Джесіка Вонгсо, яка стане головною підозрюваною у вбивстві Мірни. Але до цього ми ще повернемось. Згодом, після навчання, Мірна повернулась до Індонезії разом із своїм хлопцем, а її найкраща подруга залишилась жити в Австралії і згодом стала громадянкою цієї країни.
Подруги підтримували спілкування онлайн, а інколи відвідували одна одну. Проте одного дня, коли Мірна приїхала до Джесіки в Австралію, все змінилось. Джесіка вже довгий час скаржилась Мірні на свого хлопця та їх погані відносини. І в той день Мірна жорстко відповіла подрузі, що вона повинна покинути його, бо нічого хорошого з їхніх відносин не буде. І після цих слів Джесіка змінилась в обличчі та мовчки покинула Мірну, залишивши подругу в кафе саму. І з цього моменту відносини дівчат стали безповоротньо холодними. Зі слів чоловіка Мірни, після цього інциденту дівчина почала боятися своєї подруги та уникати будь-якого спілкування з нею. Але на цьому неадекватна поведінка Джесіки в Австралії тільки починала набирати обертів. Вона, розійшовшись із своїм хлопцем, почала зловживати спиртними напоями, а згодом спробувала покінчити життя самогубством. За дві тисячі п'ятнадцятий рік дівчина намагалась вбити себе більш ніж п'ять разів. А одного дня вона, будучи на підпитку, на величезній швидкості врізалась своєю машиною в будинок престарілих. Тоді новини з Джесікою, яка чуть не вбила декількох літніх людей, розлетілись по всій Австралії. Тим часом Мірна готувалась до весілля зі своїм коханим. Звісно, на це свято вона не запросила свою колишню подругу Джесіку, бо вона боялась її та переживала за те, чи дівчина не зіпсує свято на підставі ревнощів та заздрощів. Згодом весілля пройшло чудесно. У Мірни з її тепер чоловіком було багато планів на майбутнє. Вони запланували поїздку у медовий місяць, після якої хотіли зачати дитину. Але раптово Мірна отримала смс-повідомлення на WhatsApp, де Джесіка пропонувала Мірні та їхній іншій спільній подрузі Хані зустрітися у популярному кафе «Олівер». Дівчата погодились та домовились зустрітись о п'ятій годині вечора. Джесіка також наполягла, що хоче купити дівчатам напої наперед, і запиталась, що вони хочуть пити. Мірна обрала в'єтнамську каву з льодом. І саме з цього моменту ми можемо вважати, що план з вбивства Мірни був розпочатим. Як зафіксували камери відеоспостереження, Джесіка вперше прийшла в кафе о п'ятнадцятій тридцять, що більш ніж за півтори години до приходу дівчат.
Пробувши там менш ніж дві хвилини, дівчина покинула приміщення. Вдруге вона повернулась до кафе о шістнадцятій чотирнадцять, але вже не з пустими руками, а з трьома пакетами, в яких було по одній баночці рідкого мила, як подарунок подругам. Джесіка повільно вибирала, куди краще сісти, оглядаючи камери відеоспостереження. А обравши столик, дівчина поставила пакунки на поверхню столу так, ніби закриваючи його для огляду камери. А через десять хвилин, коли дівчині принесли замовлення, вона підозріло рухала напої. І саме в цей момент, як вважають полісмени, Джесіка додала до кави подруги ціанід, щоб вбити її. Мірна та Хані прийшли до кафе о сімнадцятій п'ятнадцять, тобто аж через п'ятдесят хвилин після того, як Джесіка замовила для них напої. А далі все, як ми знаємо – смертельний ковток та втрата свідомості.
Цей ковток.
That sip, you could see on the C C T V that she was kinda irritated of, of something from the drink.
Ви можете бачити з запису, що їй було некомфортно через напій. Як швидко?
Right after.
Одразу ж. Секунди.
Seconds. Just right after she took the drink.
Просто одразу ж після ковтка.
And you could see that at that instance, she went she, she went to Hani and, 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 and showed like, hey, you wanna try this drink?
І ви можете бачити в тому моменті. Вона звертається до Хані. Типу, не хочеш спробувати цей напій?
And then she moved that drink to Jessica, also giving the same gesture.
Я потім пересуваю напій до Джесіки з тим самим жестом.
So you could see this, and just in a couple of minutes, you could see her flapping her hands in front of her face as if there's some smell or something.
Тож ви можете бачити це, і за декілька хвилин вона розпочинає махати руками перед обличчям. Ніби є якийсь запах чи щось таке.
And then another minute, her head's thrown back.
І в наступну хвилину вона відкидає голову назад.
Що цікаво, на кадрах відеоспостереження видно, як Джесіка пасивно стоїть в стороні, коли інші люди намагаються допомогти дівчині. А також ви можете помітити, що Джесіка щось говорить жінці збоку. Ця жінка у білому одязі – це менеджер цього кафе. З її показань, у той момент, коли Мірна безпритомно лежала на підлозі, Джесіка почала звинувачувати працівників закладу, що вони щось додали у каву. І хоча менеджерка спершу подумала, що у молодої дівчини епілептичний напад, саме після слів Джесіки жінка запідозрила, що щось тут не те, і зберегла напій, доки не стане відомо, що саме з Мірною. Начальник судово-медичної лабораторії поліції Джакарти, бригадний генерал Алекс Мандалік, сказав, що результати показали, що в її шлунку було знайдено більш ніж смертельна доза ціаніду.
За результатами нашого дослідження, концентрація у напитку досягала п'ятнадцять грамів на літр. Тільки уявіть собі, лише дев'яносто міліграмів уже є смертельні, сказав він.
У той ж час проходили похорони Мірни. Уся родина не могла повірити у те, що сталося, оскільки лише недавно вони святкували весілля молодої пари. І тут таке горе. На кадрах з похоронів Мірни можна також побачити горюючу Джесіку, яка ще не підозрює про те, що стала головною підозрюваною у справі вбивства подруги. Для розкриття цього злочину поліція Джакарти почала співпрацювати з поліцією Сіднею по домовленості, що Джесіці не присудять смертного вироку, а дадуть максимальний термін покарання. Слідчі Сіднею надали їм багато інформації про минуле Джесіки, а також вони взяли інтерв'ю в колишнього роботодавця Джесіки Крісті Картер, яка сказала таке.
Я спостерігала за Джесікою протягом останніх восьми місяців. І з огляду на її ставлення, ненависть та природу її божевілля, я не сумніваюся, що вона здатна нашкодити чи вбити іншу людину.
А також одного разу після однієї з багатьох спроб самогубства, коли Крісті прийшла провідати Джесіку, дівчина сказала дещо лячне.
Я відвідала її.
I visited her. She said, I want to go home.
Вона сказала, я хочу додому. Вони поводяться зі мною, ніби я когось вбила.
They're treating me like I killed someone.
Якби я хотіла когось вбити, я б знала точну дозу.
If I wanted to kill someone, I'd know exactly the right dose.
Що цікаво, менш ніж за два місяці до здійснення вбивства Джесіка також погрожувала своєму роботодавцю, кажучи, що вона та її матір повинні померти. Провокатором до цих погроз стала відмова Крісті шукати нову квартиру для Джесіки. І, звісно, роботодавець не гаяла часу та пішла в поліцію, оскільки боялась за власне життя. Але на допиті Джесіка все заперечувала і назвала Крісті брехухою та фантазеркою. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки Джесіка була залучена до тринадцяти поліцейських звітів, що не може не насторожити. А за словами колишнього хлопця Джесіки, вона поводила себе дуже лячно, надсилала десятки повідомлень, що вб'є себе, якщо хлопець не повернеться до неї. Саме дані про минуле Джесіки, показання менеджерки кафе, друзів, які підтвердили сварку дівчат, відео з камери відеоспостереження та знайдений ціанід у каві та шлунку жертви стали підставою для звинувачення Джесіки у вбивстві. Пані Джесіку Вонгсо оголосили підозрюваною в п'ятницю та заарештували в готелі близько сьомої години ранку суботи. Під час арешту дівчина усміхалась та виглядала дуже щасливою та задоволеною, хоча по закону їй загрожував термін від двадцяти років ув'язнення до розстрілу.
Головний детектив Крішна Мурті сказав, що поліцейські зібрали близько двадцяти показань свідків, поспілкувалися з шістьма експертами та провели відтворення подій. А також додав, що спогади пані Вонгсо про події того дня дуже суперечать інформації, яку вони отримали. Наприклад, коли індонезійська влада обшукувала будинок Джесіки на предмет штанів, у яких вона була того дня, щоб перевірити їх на наявність слідів ціаніду, дівчина сказала, що штани викинула її покоївка, оскільки вони роздерлись, коли вона намагалась допомогти непритомній подрузі, що вже являлась відвертою брехнею. На одному з судів батько загиблої сказав, що він був шокований та спершу не повірив, що подруга могла вчинити такий жахливий злочин, але відео з камер відеоспостереження переконали його остаточно. А перед другим тижнем судового слухання він сказав: «Ця жінка вбила мою дочку як якогось щура». Розглянувши всі докази та заяви, суд визнав Джесіку Вонгсо винною та засудив до двадцяти років ув'язнення. Сім'я загиблої була незадоволена такою кількістю років. Справедливим, на їхню думку, була б смерть Джесіки. І так, друзі, що ви думаєте про цю справу? На мою думку, хоча відео з камери відеоспостереження не зафіксували підсипання ціаніду, Джесіка сама ж собі викопала яму, коли першою запідозрила, що саме з кавою щось не так, та розпочала звинувачувати персонал кафе. Тобто я її вважаю цілком винною та небезпечною для суспільства, оскільки її поведінка ще до скоєння вбивства була неадекватною. Друзі, дякую вам усім за перегляд і зустрінемось у наступних відео.